Тариф підняли, та чи буде світло? Наскільки зросте ціна на пальне? Відповіді саме на ці запитання сьогодні ви і дізнаєтеся в черговому випуску новин енергетичного фронту. чотири гривні тридцять дві копійки за одну кіловат-годину. Як я і передбачав у своєму попередньому відео, український уряд, очолюваний прем'єр-міністром Денисом Шмигалем, з першого червня все ж таки підняв тариф на електроенергію для населення. Сталося це в кращих традиціях прийняття рішень уряду Шмигаля. Після кількох місяців вкидів інформації про можливе підняття тарифу для населення, Кабінет міністрів України на своєму засіданні ввечері тридцять першого травня просто взяв і підняв його. Багато українців не розуміють, чому не ввели пільговий тариф для споживачів, які споживають менше ста кіловат-годин. Або ж чому потрібно було піднімати тариф вдруге за останні дванадцять місяців. Ну або ж чи буде все ж таки світло після підняття тарифу? Про це ми сьогодні з вами і поговоримо, але тільки з тими, хто підписаний на мій YouTube канал. Тому не марнуйте часу, підписуйтеся. Підписалися? Тоді поїхали. По-перше, чому нема пільгового тарифу для тих, хто споживає менше ста кіловат-годин електроенергії в місяць? Цю ідею дійсно обговорили аж до останнього моменту та врешті-решт від неї відмовилися. Міністерство енергетики пояснює відмову тим, що таких споживачів в країні приблизно п'ятдесят відсотків. Мовляв, який же тоді ефект буде від підняття цін на електроенергію, якщо старим тарифом продовжуватиме користуватися майже половина населення. Ще одним аргументом міністерства щодо відсутності потреби в пільговому тарифі для споживачів, які споживають менше ста кіловат-годин електроенергії в місяць, є те, що зростання фінальної платіжки для таких споживачів не перевищить сто шістдесят вісім гривень. Тобто при старому тарифі вони платили двісті шістдесят чотири гривні в місяць, а при новому будуть платити чотириста тридцять дві гривні на місяць. Різниця, на думку уряду, вже не така і велика. Та краще б вони сказали, де таку різницю взяти, особливо враховуючи, що майже тридцять відсотків населення України, за даними Світового банку, проживає за межею бідності. Далі, навіщо було піднімати тариф вдруге за останні дванадцять місяців? Міністерство енергетики запевняє, додаткові кошти потрібні для проходження ремонтної кампанії, відновлення пошкоджених електростанцій та підготовку до наступного опалювального сезону.
Окрім цього, Міністерство енергетики переконує, що собівартість виробництва електроенергії в Україні складає чотири гривні двадцять п'ять копійок, а з урахуванням витрат на доставку споживачеві, то і взагалі сім гривень за одну кіловат-годину. Тому підняття тарифу на електроенергію було потрібно для того, щоби зменшити різницю між ринковою ціною на електроенергію та ціною, за якою вона продається населенню, і таким чином зменшити витрати держави на субсидіювання низького тарифу. Чесно кажучи, я маю певні сумніви щодо причин підняття тарифу. Історію з необхідністю коштів для відновлення електростанцій та підготовки об'єктів до опалювального сезону ми вже з вами проходили минулого року. Тоді також піднімали тариф з таким обґрунтуванням. Але, як згодом ми з вами переконалися, захист за мільярди гривень не сильно нам допоміг, і сьогодні нам доводиться сидіти по кілька годин без світла. Я більше вірю в неофіційну версію бажання Енергоатому зібрати мільярди або ж десятки мільярдів гривень на добудову двох атомних енергоблоків. Енергоблоків, до речі, російського походження, які Енергоатом зібрався купити з недобудованої атомної електростанції, що знаходиться в Болгарії. Обов'язково гляньте мій сюжет про це, ви точно маєте це знати. Ну і нарешті, чи гарантує підняття тарифу наявність світла? Я думаю, що перші дні червня вже показали вам, що зі світлом буде важко. Насправді дуже важко нам буде вже в липні і серпні, коли температура на дворі перетне в позначку в тридцять градусів. А дуже і дуже важко нам буде взимку, коли, за прогнозами деяких експертів, світло будуть подавати тільки на кілька годин в день. Дехто навіть вже жартує, що населення не відчує росту тарифу на електроенергію, оскільки її просто-напросто не буде. Наявність електроенергії зможе гарантувати будівництво електростанцій, бажано малих і бажано в десятках або ж в сотнях. Це можуть бути сонячні, вітрові, біогазові, газотурбінні або ж газопоршневі, будь-що, що може генерувати електроенергію вже завтра. Та для того, щоб ці електростанції будувалися, державі потрібно або їх будувати, або ж створювати умови, щоб їх будували інвестори. Поки ані першого, ані другого, на жаль, не спостерігається. Тому щонайменше наступні десять місяців будуть вкрай складними. І я наполегливо раджу вам підготуватися. Купуйте генератори, EcoFlow, заряджайте павербенки, а якщо є кошти, то взагалі встановіть собі сонячні панелі. Якщо ви не подбаєте про себе самостійно, то, на жаль, ніхто цього не зробить. Друзі, нагадую, що мене звати Андрій Жупанин і ви на моєму YouTube-каналі, який повністю присвячений українській енергетиці. Якщо не хочете пропустити актуальних новин життя нашої енергетики, то обов'язково підпишіться на мій YouTube канал та лайкніть це відео.
Якщо ви думали, що український уряд обмежиться лише одним підняттям тарифу на електроенергію для населення, то ви помилялися. Нещодавно уряд подав до Верховної Ради законопроект, спрямований на підвищення акцизу на пальне. На минулому тижні Верховна Рада ухвалила цей законопроект у першому читанні і максимум за місяць його повинна схвалити в цілому. Наскільки подорожчає пальне? Законопроектом уряду пропонується поступове підняття акцизу на пальне, починаючи з липня цього року і далі щорічно аж до дві тисячі двадцять восьмого року. Перше підвищення акцизу, яке повинно вступити в силу вже наступного місяця, призведе до здорожчання бензину на дві гривні за літр, дизелю на півтори гривні за літр, а автогазу лише на декілька десятків копійок. Таке ж підвищення відбудеться і в січні наступного року. Наскільки підвищуватиметься ціна на пальне в наступні роки, буде залежати від курсу євро, оскільки акциз в законі прив'язується саме до євро. Закон буде прийнято і в цьому немає жодних сумнівів. Зараз основна битва точиться навколо акцизу на автогаз. Якщо сьогодні ціна на автогаз є вдвічі нижчою за ціну на бензин, що робить перехід на автогаз доволі вигідним для водіїв, то за рахунок підняття акцизів уряд має намір скоротити цю різницю в довгостроковій перспективі до тридцяти відсотків. Враховуючи, що авто на газу споживає зазвичай на п'ятнадцять або ж двадцять відсотків більше цього ресурсу, аніж бензину, скорочення різниці в ціні між автогазом та бензином означатиме зменшення попиту на автогаз. Тож, якщо ви думали, чи ставити собі газовий балон на своє авто, раджу вам спершу дочекатися ухвалення закону. Офіційно уряд пояснює, що акциз, а відповідно і ціни на пальне потрібно підвищувати, бо таким чином начебто ми гармонізуємо українське законодавство з європейським. Та неофіційно всі розуміють, що уряд шукає кошти для фінансування різноманітних витрат. Звісно, хотілося б вірити, що всі гроші підуть на армію, але коли бачиш бажання деяких чиновників будувати атомні енергоблоки в час війни, то починаєш сильно сумніватися, чи все йде на армію. За підрахунками експертів, підвищення акцизу на пальне додасть до державного бюджету одну цілу шість десятих мільярдів гривень на місяць, тобто двадцять мільярдів гривень по року. Немало, але виглядає несуттєво на фоні двохсот п'ятдесяти чотирьох мільярдів гривень, які вже не вистачає Україні цього року, за словами міністра фінансів Сергія Марченка. Тож, скоріш за все, на піднятті тарифів на електроенергію і цін на пальне здорожчання цього року не закінчиться. Ну що, невдовзі побачимо, що ще приготував для нас наш Кабінет міністрів. Друзі, дякую за те, що додивилися цей випуск до кінця. Не забудьте, будь ласка, підписатись на мій YouTube канал, лайкнути це відео та поширити його серед своїх знайомих, для того, щоб більше людей дізналося, якою ж буде ціна на пальне вже з липня. Дякую і до зустрічі у нових випусках.